Всіх вітаю! З вами знову я, і це остання серія мого міні-курсу про глютен. Якщо ви додивились до кінця, то, мабуть, ви для себе вже як мінімум розглядали питання відмови від глютену і багатьох людей, які, в принципі, згодні відмовитись, хотіли б відмовитись, розуміли, що відмовитись від глютену було би корисно для їх здоров'я або здоров'я їх родини, дітей, але їх лякає, що вони не знають як, де міститься той глютен, що їсти замість глютену, як будувати свій раціон, як годувати дітей, а що робити, якщо я піду в гості, а що їсти в закладах, що їсти на днях народження, а якщо я поїду в Італію, я що, не з'їм піцу або пасту, а якщо я поїду у Париж, я що, не з'їм круасан? І ось такі логістичні, чисто побутові, організаційні моменти багатьох лякають ще на етапі прийняття рішення і його втілення. Людина начебто хоче, але коли вона думає, а як я розберусь, що не їсти і що я буду їсти замість того, що мені не можна тепер їсти, вона просто губиться, лякається, вона не хоче відмовлятись від своїх харчових звичок, вподобань, задоволень своїх і таким чином не отримує тих бонусів, які вам може принести і точно принесе в тій чи іншій мірі відмова від глютену. Для тих, хто має целіакію, хто більш чутливий, хто має якісь проблеми зі здоров'ям, бонуси відмови від глютену будуть потужніші, і людина їх відчує яскравіше і швидше. Але навіть якщо ви начебто здорові, ні на що не скаржитесь, здали навіть аналізи і можете вживати глютен, все одно бонуси певні будуть, і накопичувальна дія цих бонусів також буде відчутна з часом. До того ж, ми ніколи не знаємо, де те слабке місце, а де та хвилина, коли вже вплив негативних чинників накопичився і десь вже прорвало слабке місце і виникає проблема. Ми не знаємо. Поки ми здорові, нам здається, що це так і має бути. А коли починаються якісь захворювання, то ретроспективно ми не знаємо, що було тією останньою краплею, яка спровокувала ось таку декомпенсацію, і глютен часто буває цією останньою краплею, і я пропоную все ж таки цю краплю прибирати. І я в цьому відео хочу розповісти, як це зробити. При целіакії, тобто захворюванні, яке викликає глютен, та при чутливості до глютену, це не захворювання, але це такий стан, коли людина реагує, коли певний негативний відчутний вплив на здоров'я від вживання глютену є, і людині краще без глютену. При таких станах відмова від глютену є обов'язковою, і вона повинна бути повною, категоричною, тобто просто зменшити кількість глютену, на жаль, це не працює, тому що коли є запальна реакція, коли запускається цей патологічний каскад, Коли атрофуються ворсинки кишки, коли не засвоюються нутрієнти, то від того, що ви замість двох круасанів будете їсти один на сніданок, на жаль, суттєво картина не покращиться. Тому відмовитись від глютену треба повністю, навіть від прихованого, навіть трошки, навіть по святах. І відмовитись бажано назавжди. Якщо ви відмовитесь на 3 дні, потім знову з'їсте, потім знову тиждень не будете їсти, потім на святах з'їсте, потім у відпустці з'їсте, потужного ефекту довготривалого це також не матиме, тому що будь-яке вживання воно буде заново запускати той каскад. Як я вже розповідала, на повне відновлення організму після вживання глютену треба до 2 років. Тобто ви 2 тижні не їли, щось десь покращилось, тільки організм почав відновлюватися, ви знов з'їли, знову треба починати все наново. Тобто треба відмовлятись повністю і відмовлятись на тривалий період, для того, щоб дійсно був позитивний ефект. І знадобиться певний час. Для тих, хто дуже яскраво реагує на глютен, люди відчують покращення стану і зникнення якихось скарг, симптомів одразу. Хто менш чутливий, одразу не буде такого яскравого ефекту і буде здаватися, що нічого не змінюється, але коли ви подивились вже курс, ви розумієте, які тонкі механізми задіює глютен, на що він впливає і як в перспективі все ж таки для вас це матиме однозначно позитивний вплив. Як мінімум тому, що замість глютену ви, скоріш за все, з'їсте щось більш корисне і поживне. Для того, щоб якось замінити глютен, треба його спочатку прибрати. Перше правило, основа безглютенової дієти – треба прибрати глютен повністю звідусіль. Для того, щоб його прибрати, треба знати, де він є. Основні злаки, які містять глютен, це пшениця, це найпотужніший алерген. Ми всі розуміємо, де вона міститься. З очевидного це хлібобулочні вироби, це макарони, це такі каші, крупи, як кускус, булгур, манка, соєвий соус, до речі, містить пшеницю або пшеничний крохмаль часто. Той, що більш дешевий, той, що представлений в засобах масового харчування. Є більш такі чисті, дорогі марки соєвого соусу, які можуть не містити глютен, але той, що представлений в ось цих от мережах, суші і так далі, два сети по ціні трьох, там зазвичай соєвий соус містить пшеницю. І людина приходить, вона начебто їсть рис і рибу і не розуміє, чому стає їй гірше, тому що соєвий соус містить глютен. Це рослинні молоки. Людина відмовляється від коров'ячого молока і думає, що вона робить собі користь, що вона п'є мигдальне, кокосове, вівсяне, але там часто використовують борошно або пшеничний крохмаль в якості загущувача, для того, щоб надати консистенцію, певну колір і так далі. Тому треба уважно читати склад.
Крохмаль, пшеничний крохмаль широко використовується і в кондитерській промисловості, і в соусах дуже багато де. Жито, також жита роблять хліб, житню кашу, житні висівки, борошно, бакалію, з ячменя роблять напої, такі як пиво, квас, віскі, ячмінна каша, ячнева каша, солод, є ячмінна кава, яку людина начебто п'є замість звичайної, думає, що вона так робить собі краще, але, можливо, вона собі так робить гірше. А також спельта містить глютен, але найменше. Найменше з усіх глютеновмісних злаків, в спельті його найменше, але все одно він там є. І для безглютенової дієти спельта не підходить, вона не є заміною пшениці, спельту також треба виключати. Сорго і тритикалі, вони використовуються в виробництві силоса, корму для худоби, в Україні також вирощується активно сорго. Це те, що очевидно. Глютен міститься, звичайно, що в круасані він міститься, в хлібі, в макаронах з пшениці, навіть цільнозернової і так далі. В висівках це злаки, оці всі вівсяні, пшеничні, житні висівки – це також глютен, це агресивна субстанція, треба це виключати. Але часто глютен міститься в продуктах глибокої промислової обробки, в готових стравах, в стравах в закладах, де вам не розказують, як цю страву готували, і треба розуміти, де він ще може бути. Це десерти, соуси і навіть продукти, на яких написано healthy, ЗОЖ і так далі, вони можуть містити все одно глютен. Треба читати. Злаки, такі як пшениця, жито, ячмінь, спельта, камут, сорго, тритикалі, овес, прибираємо. Звичайно, ми прибираємо всі хлібобулочні вироби з цих злаків, хлібці, лаваш, маца робляться з пшениці. Можна кукурудзяні лепешки замість. Але треба дивитись склад, тому що часто на хлібі, на лепешках, на хлібцях написано гречані, кукурудзяні, але коли перегортаєш і дивишся склад, там все одно на першому місці пшеничне борошно, на другому гречане або кукурудзяне, і це вже начебто гречаний продукт, але він містить пшеницю, містить глютен. А це крупи, такі як булгур, кускус, манка, ячка, артек, каша, макарони з цих злаків. Є альтернативні макарони з нуту, з гречки, з рису, але треба читати склад. Часто під гречаним, рисовим є пшеничне з додаванням гречаного або рисового борошна, але все одно основа пшенична. Це висівки, звичайно, з цих злаків, це випічка, торти, десерти, ну тут зрозуміло. Це напої, пиво, віскі, квас, нікуди не дівається звідти глютен. Йогурти зі злаками, висівками, шоколад, цукерки, морозиво, особливо морозиво з елементами печива, вафель часто містить, переважно містить глютен, треба читати склад. Всі продукти і страви, склад яких вам не зрозуміли. Якщо ви не знаєте, з чого ця котлета, ви повинні вважати, що там є глютен. Можливо, його там немає, але ви повинні вважати, що він там є. Якщо там якийсь пудинг, крем-брюле, морозиво, ви не розумієте, в закладі вам принесли готове, ви не знаєте. Якщо вам принесли стейк, ви точно розумієте, що там нема глютену. Якщо вам принесли рис або картоплю запечену, ви точно розумієте, що там нема глютену. Якщо вам принесли Щось таке незрозуміле, салат з незрозумілим соусом, якісь там десерти. Ви не можете точно знати, фарш, не можете ви знати. Ви повинні виходити з тої точки зору, що там він є, і не їсти цю страву. Всі продукти глибокої промислової обробки також можуть бути вам незрозумілі. Часто там в складі такі якісь слова, які ви не розумієте повністю. Якщо ви не розумієте, з чого зроблено, ви це не їсте. Напівфабрикати, звичайно, дуже часто додається. Є також прихований глютен, його часто містять різні продукти, такі як соуси, в тому числі соєві, напівфабрикати, котлети, фарш, нагетси, оце все в паніруванні, ковбаса, сосиски, хот-доги, картопля фрі, чіпси, фритюр і паніровка, зрозуміло, тому що там сухарі використовуються, плавлені сирки, оці всі намазки, помазки, маринади, консервація, желе, мармелад, часто там в якості загусника йде пшеничний крохмаль, молочний шоколад часто містить, йогурти, пудинги, морозиво, не завжди, але часто. Всякі батончики, цукерки, сиропи, рослинне молоко, зверніть увагу, тому що зожники дуже люблять рослинне молоко, воно часто по складу ще гірше, ніж коров'яче. Якщо хочете бути впевнені, спокійні, пийте просто еспресо або американо, чорну каву без молока. Медикаменти часто і косметика. На це треба також звертати увагу. А під якими назвами може ховатись глютен? Солод, солодовий екстракт, декстрин, мальтодекстрин, дріжджовий екстракт, всякі загущувати, натуральний емульгатор, натуральний загущувач, рослинний емульгатор, стабілізатор, рослинний крохмаль, модифікований харчовий крохмаль, карамельний колер, рослинний білок, гідролізат рослинного білку, рослинна камедь, монодигліцериди рослинні, амінопептидний комплекс. Це такі начебто такі розумні слова і начебто безглютенові, а насправді там може бути глютен. Тому якщо ви таке читаєте, ви цей продукт не берете. Я вже не кажу про те, що такі продукти, ну, вони в принципі не є самими здоровими варіантами харчування. Скоріше за все, ви нічого не втратите, якщо від них відмовитесь. Вівсянка. Що робити з вівсянкою? Вівсянка офіційно не відноситься до глютеновмісних злаків, але вона містить подібний до глютену білок авенін, який схожий молекулярно на глютен. Це не глютен, але це його рідний брат, якого в темряві можна переплутати з глютеном, і імунна система може реагувати в схильних до реакції на глютен осіб. Тому він здатен викликати реакцію. До того ж, вівсянка, крім того, що вона схожа молекулярно, вона часто виробляється, зберігається, фасується і виготовляється разом з чимось, що містить глютен, тобто це одні ті самі склади, це одна та сама апаратура, яка це меле, фасує, пакує, тому вона забруднюється глютеном в процесі.
Вівсянка з маркуванням глютен-фрі, вона чим відрізняється? В ній є оцей білок авенін, вона гарантовано не забруднена глютеном додатково, але ось цей білок, схожий на глютен, ніхто звідти не вилучив, тому що це неможливо фізично. А людям з целіакією вважається безпечним вживання до 50 грам вівсянки на день, але певна частина все одно до неї чутлива. Ну і покажіть мені людину, яка дійсно з'їсть 50 грам вівсянки, це десь отак, ви все одно цим не наїстесь. Тому, якщо вже так розглядати питання, як бути з вівсянкою, то я рекомендую від неї також відмовлятись, тому що вона містить подібний до глютену білок авенін. І надпис глютен-фрі, він не зовсім коректний. Тобто глютену там дійсно нема, але схожа на глютен субстанція там є. І це маркування глютен-фрі, воно надається товару, якщо він виробляється окремо, а не тому, що він не містить цього білку. Імуногенність авеніну дійсно менша, ніж глютену. Дикі тварини, наприклад, овес їдять, пшеницю не їдять. Однак вівсянка часто зберігається, фасується, виготовляється разом з пшеницею, може бути забруднена, тому 10 разів подумайте. А якщо ви маєте реальну целіакію, то точно відмовляйтесь або обирайте овес глютен-фрі, не зловживайте ним, мінімізуйте, як мінімум мінімізуйте цю вівсянку, тому що часто людина думає, я пшеницю не їм, я буду їсти на сніданок вівсянку, вівсяне печиво пекти, випічку вівсяну, це виходить все те ж саме. Тому що авенін – це слабкий глютен, але певну накопичувану шкідливу дію він матиме, якщо ви будете все замінювати вівсянкою, вівсяним борошном, все одно вівсяним молоком, то все одно буде негативний ефект. Це такий певний самообман вівсяний. Основні принципи дієти без глютену. Перехід на неї може бути одномоментний або поступовий, це ви вже вирішуєте, але мені здається, що повністю прибрати набагато оптимальніше, тому що ви одразу відчуєте ефект, ви одразу переналаштуєтесь і не буде ось цього простору для торгівлі з собою, для послаблень і для відкатів назад. Які основні принципи? Дієта повинна бути категорично безглютенова. Не може бути поблажок, свят, читмілів. Я поїхав в Париж, з'їв круасан, я поїхала в Італію, я хочу пасту. Ні. Я особисто їздила в Італію вже на безглютеновій дієті, чудово, все можна знайти без глютену, є що їсти там. Ви повинні розуміти склад кожного продукту. Якщо ви не розумієте склад продукту в кафе, в магазині, ще десь, в гостях, ви його не їсте. Якщо ви не можете гарантувати відсутність там глютену, ви його просто не їсте. Не впевнені в складі, не їсте. В процесі виробництва, приготування, зберігання продуктів без глютену можуть ним забруднюватись. Наприклад, ви прийшли в ресторан, замовили собі салат, але його робили разом там з якоюсь випічкою, і, в принципі, ваш салат може бути забруднений, тому, звичайно, Повинні продукти страви без глютену готуватися, зберігатися окремо, але ми не завжди можемо це проконтролювати. Це вже так, ну, якщо брати ідеально, на жаль, наше життя не ідеальне. Ось так краще обирати зрозумілі страви. Ви бачите стейк, ви бачите картоплю, бачите салат, бачите огірок, їжте. Але не етично, не гарно і, ну, мені здається, некрасиво гвалтувати хазяйку питаннями, проханнями, запитувати, а ви в це фарш хліб додавали, чи ви не додавали, а як ви смажили, а яке борошно в цій випічці, а можна мені щось таке безглютенове. Просто прийшли в гості, не треба акцентувати, це не виховано, і це, ну, може напрягати хазяїв або інших гостей. Прийшли в гості, бачите, що вам це можна, їсте. Не розумієте, не їсте, якщо вам пропонують, кажете, ой, я не хочу, або я там спробую пізніше. Не треба акцентувати, не треба задавати мільйон питань і тим паче не треба на себе перетягати увагу і вимагати від хазяйки, щоб вона готувала там вам все безглютеново, бо ви його не їсте. Це ваші проблеми в першу чергу. І попри цю дієту треба залишатись вихованою, нормальною, адекватною людиною. В закладах допустимо розпитати офіціанта, тому що він на роботі, ви платите йому гроші, ви йому можете залишити трошки більше чайових, щоб він не був на вас в образі. Але треба розуміти, що офіціант – це не нутриціолог, він може не розуміти таких нюансів, і він вам буде часто відповідати щось таке трошки не в тему. Є заклади, і їх стає все більше, з маркованим меню, де вже в меню позначені алергени, що тут є пшениця, тут є яйця, тут є горіхи. І, в принципі, це оптимальний варіант дізнатися, які такі заклади, їх достатньо багато, особливо в мегаполісах і за кордоном, і ходити туди. Ви відкрили меню, ви бачите самі, що там є глютен чи немає, нікого не гвалтуєте і не нервуєте зайвий раз. Можна брати їжу з собою або їсти до виходу і брати там, наприклад, ви йдете в ресторан, ви не впевнені, що там буде що вам поїсти, ви поїли вдома, в ресторані замовили чайок, замовили якийсь салатик, легку закуску, і ви не голодні, і ви і не з'їсте щось вам заборонене. Або так само в гості. Ви поїли вдома, прийшли, взяли щось таке точно нейтральне і все добре. Або взяли з собою в дорогу, тому що на заправках, наприклад, там, крім хот-догів, скоріш за все, буде важко щось знайти здорове. Хоча зараз з цим все легше і легше стає. Я особисто 3,5 роки не їм глютен, і я абсолютно нормально і в гостях, і в закладах, і в дорозі. В принципі, я будь-де можу знайти, що мені поїсти. Це така навичка, вона напрацьовується. Що ж їсти? От ми прибрали звідусіль глютен, прихований глютен, всюди прибрали. Що ж їсти? Людям здається, на перший погляд, що їсти, ну все, більше не буде що їсти. Але насправді вибір продуктів і страв без глютену набагато ширший і цікавіший, ніж здається на перший погляд. В багатьох культурах не є пшениця основним злаком, є, наприклад, рис чи кукурудза, і люди їдять, і нормально, наприклад, японці, вони не їдять стільки пшениці, в них це культурно, еволюційно, традиційно не вироблена така звичка, в них дуже мало глютену в раціоні, чудово, вони харчуються, різноманітно, довго живуть і мають набагато кращі показники серцево-судинного здоров'я, нижчу захворюваність на онкологічні хвороби, вищу тривалість життя і так далі. Коли мене питають люди, а що ж їсти без глютену, а що ж їсти, якщо мені не можна хлібу, булочок і макарон? Я зазвичай відповідаю, їжте все решту. Багато продуктів, безглютенові злаки і крупи, гречка, кукурудза, рис, кіноа, амарант, пшоно. Безглютенові макарони, вони зараз є просто в кожному супермаркеті. Я живу за містом, навіть в нашому сільському супермаркеті є кукурудзяні макарони. І вони вже навіть не коштують набагато дорожче звичайних. Нутові, гречані, рисові, кукурудзяні, які хочете. Є бобові, сочевиця, нут, квасоля, горох, маш. Сочевиця дуже класна випічка виходить, вона ситна, вона низькокалорійна. Картопля, буряк, батат, гарбуз, корнеплоди, вони дають відчуття ситості, вони класно насичують. І також не містять глютену, містять багато клітковини, дуже корисні. М'ясо, сало, риба, морепродукти, яйця. Овочі, зелень, листові салати, фрукти, ягоди, гриби, водорості, вершкове масло, топлений жир, рослинні масла, авокадо, тахіні, це паста з кунжуту, сири, олії, оливкова, кокос, оливки, горіхи та сухофрукти з обережністю, бо можуть вони зберігатись на складах разом з крупами. Спеції, приправи також з обережністю можуть бути забруднені, молочні продукти також з обережністю і дозовано, але, як бачите, їсти є що. Безглютенові злаки і крупи, можна їх їсти окремо, можна молоти їх у борошно, використовувати для випічки. Це гречка, є звичайна, є зелена, макароні гречані, гречані хлібці, борошно. Не обов'язково його купляти, можна в кавомолці помолоти і спробувати. Трошки помололи гречки, спробували рису, пшона, і ви розумієте, яке борошно вам підходить. Рис білий, бурий, червоний, чорний, його багато. Макарони, борошно. Є японські десерти моті, рисові, вони як тістечка, але вони не містять пшениці. Пшоно і так далі. Кукурудза, кукурудзяна каша, борошно, начос, лепешки, печиво кукурудзяне є у фірми Гулон, амарант, кіноа, є що їсти. А що ж їсти солодкого? Глютен, він традиційно міститься в такій емоційно забарвленій групі продуктів, традиційно також дуже важливі, як десерти, торти, тістечка, цукерки, сирники. І людям часто важко відмовитись від солодкого, тому що є і традиції, і свята, і заїдання стресу, будемо вже чесні, і якось себе побалувати. Чи можна замінити? Насправді вибір солодощів без глютену, він достатньо великий. Я, як солодкоїжка зі стажем, можу це підтвердити, є що поїсти солодкого абсолютно нормально. Це чорний шоколад, це молочний шоколад, але уважно читати склад, там часто є глютен. Це шоколадні цукерки гарної якості, де немає пшениці. Це льодяники, це зефір, це пташине молоко, мармелад, але також дивитися склад, какао, банани, можна пекти самостійно випічку, печиво, не безглютеновому борошні, це морозиво, сорбети, солона карамель, горіхові пасти, є класні батончики фізі, вони дуже смачні і класні за складом. Вони не містять глютену, трансжирів.
Це десерти і чизкейки фірми Joy в Києві, вони є багато де, та вони роблять такі десерти, дуже легкі, смачні, але без глютену. Це шоколад і цукерки марки «Корисні», також майже в кожному супермаркеті є, навіть в нашому селі є. Сухофрукти, але також дозовано з обережністю. А які варіанти з безглютенової випічки? Спробуйте різні, не обов'язково купляти це дорогезне кокосове борошно або гречане. Візьміть вдома, помоліть кокосову стружку за 20 гривень, гречки жменю, жменю рису, спробуйте різну випічку, помоліть нут, сочовицю, але їх краще замочувати, бобові краще замочувати. Зробіть випічку, спробуйте, така смакує, така не смакує. Ми всі різні, в нас різні смаки, кому ось смакує рисове, комусь кукурудзяне. Мені особисто найбільше смакує це кукурудзяне борошно і сочевичне. Я замочую сочовицю і використовую це як основу для тіста. Комусь не подобається. Є гречане, рисове, нутове, сочовичне, кукурудзяне, пшоняне, амарантове, є зелених бананів, кокосове, мигдальне. Псілу можна використовувати, це труха від подорожника. Варіантів насправді багато. Є вже готові солодощі марок Green Chef, Яро, Безгрішна, є макаронні вироби Глютен Оф, Паста Джі, є батончики Фізі, є печиво Гулон без глютенових варіантів, в них як мінімум декілька я особисто куштувала. Нормальне печиво є шоколадне, є звичайне. В магазинах типу Еколавка, Безглютекс є також багато різних варіантів без глютену. А є чати і спільноти однодумців, де люди обмінюються різними продуктами, різними рецептами, різними лайфхаками без глютену. Є крафтове місцеве виробництво, певні там пекарні на районі, якісь no-name виробництва, які роблять щось таке без глютену, цікаве, локальне і корисне зазвичай воно. Тому їсти є що, було б бажання, і насправді життя без глютену і раціон без глютену може бути набагато цікавіше, смачніше і корисніше, ніж оте, що ми звикли зранку бутерброд, вдень паніні і ввечері макарони. Це дуже одноманітно і з точки зору смаку, і з точки зору нутритивної цінності. Насправді, бачите, що безглютенове життя, воно може бути абсолютно повноцінне. Яке хочу підвести резюме і важливі моменти. Що отримайте максимально повну інформацію і робіть свій вибір свідомий. Чим більше у вас інформації, тим ваш вибір, він більш обґрунтований і вам легше його дотримуватись, тому що ви розумієте чому. Притримуйтесь свого вибору, але дайте собі час та підтримку. Якщо ви зірвались, нічого страшного, все одно ви рухаєтесь до своєї мети, до змін. Будьте гнучкі, не приходьте, знову ж таки, в гості, не гвалтуйте людей своїм безглютеновим харчуванням, не нав'язуйте їм свою думку. Просто живіть своє життя, притримуйтесь своїх власних виборів, не треба нікому доводити, не треба людям забороняти, не треба себе підносити, що от я не їм глютен, я такий присвятий, а ви їсте, ви такі звичайні смертні, якісь не такі неповноцінні люди, а я вже преісполнився, і мені цей мір абсолютно понятен. Такого робити не треба, просто у вас такий вибір, в людей такий вибір, і це нормально. В гостях можна поїсти, в закладах можна поїсти, а в подорожах і в дорозі можна поїсти, абсолютно нормально. На свята також є варіантів багато, як і торт зробити без глютену, як і паску спекти без глютену, як і млинці на маслі, ну дуже варіантів достатньо. Тому забезпечуйте собі комфорт і задоволення в будь-якому випадку, щоб ваша їжа була смачна, щоб вона була різноманітна, щоб вона була гарна, щоб вона вас радувала і естетично, і смаковими якостями. Комунікуйте з людьми, не треба відмовлятись йти на день народження, або в ресторан, або в кафе, або в гості, тому що ви не їсте глютен, вам там не буде що їсти. По-перше, можна завжди. Я вже людина з таким безглютеновим досвідом багаторічним, завжди можна щось поїсти. Навіть якщо не можна поїсти, можна випити каву, випити чаю, поспілкуватися з людьми, і не треба себе відстороняти від суспільства, десоціалізовувати себе через те, що ви в безглютеновому царстві, в безглютеновому государстві живете. Не треба цього робити. Ви це робите для того, щоб жити здоровіше, а здоровіше жити ви хочете для того, щоб спілкуватись, мабуть, з людьми, в тому числі подорожувати і жити повноцінне різноманітне життя, а не щоб сидіти в своєму безглютеновому будиночку і ховатись від суспільства. Не треба. Насолоджуйтесь результатом, і коли ваші оточуючі, близькі, друзі його помітять, вони теж захочуть. Не треба нікому нав'язувати свою думку. Вони побачать, що ви стали стрункіші, енергійніші, що у вас загорілись очі, що у вас стала краща шкіра, і вони самі вас питають, а як ви цього досягли, і тоді вже ви їх осяєте своєю безглютеновою мудрістю. Всьому свій час, дайте час і собі, дайте час своєму оточенню, і головне, щоб ви були щасливі, здорові і були в комфорті з собою, зі своїми рішеннями і зі своїм раціоном. Чого я всім і бажаю, неважливо і незалежно від того, їсте ви глютен ще поки що, чи вже не їсте, чи ви в процесі переходу на безглютенове життя, яке, я вам достовірно заявляю, може бути абсолютно прекрасне і нічим не гірше. Всім дякую, хто переглянув цей курс. Сподіваюсь, що я хоч трошки десь, але змінила і вашу думку, і ваше життя, і, відповідно, ваш стан здоров'я на краще.